Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Я тримаю в руках книгу, яка точно ввійде в список моїх улюблених книг. Спочатку я вважала, що це ретелінг казки, але мені здається, що це якийсь інший жанр, тому що це не переказ казки, а тут розповідається про нащадків казкових персонажів. І це я обожнюю навіть більше. Головна героїня Райн Вайт – нащадок Білосніжки. І вона постає перед нами справжньою бунтаркою. Вона бунтівна, зверхня і майже нікого не слухає. Бабуся Райн дуже сувора і вимагає від онучки занадто багато. А друзі головної героїні – це теж нащадки казкових персонажів, і всі вони ходять в окрему школу. Мені це дуже нагадало мультфільм та ляльок Ever After High. Там теж головні герої – це діти казкових персонажів. Але на відміну від цього мультфільму, в книзі «Завжди й довіку» відсутня магія. І її нащадкам треба повернути. І зробити це можна, тільки поцілувавши приспаного принца. Нікому до Райн Вайт ще не вдавалося пробудити приспаного принца, тому всі сподіваються, що це зробить Райн Вайт. Спочатку дівчина відмовлялася притриматися традиції, але потім її все ж таки змусили це зробити. Але замість магії Райн Вайт повернула у казковий світ справжнє прокляття. І їй та іншим нащадкам треба пройти сім випробувань. Але окрім цього, Райн не треба забувати, що за нею полює приспаний принц, який хоче зробити з неї свою королеву. Ця книга просто неймовірно захоплива, я просто не могла від неї відірватися. Я просто обожнюю казки і різні ретелінги казок, але ця книга наповнена якоюсь моторошною та темною атмосферою. І спочатку, я скажу чесно, мені це не подобалося, і на дев'ятому розділі мені взагалі було дуже страшно, мені не подобалося, що там описувалось, і я навіть думала кинути читання цієї книги. Але я ні на краплю не пошкодувала, що продовжила читати цю чудову книгу. Мені просто було потрібно перетнути ту межу, І далі вже події мені дуже подобались. Вони просто неймовірно цікаво описані. Книга наповнена такою казковою та магічною атмосферою. Дуже мені сподобалися всі персонажі. Райн Вайт у її пригодах супроводжували її друзі. І ще Райн на своєму шляху зустрічає Коула, який не зовсім звичайний. І ще треба викрити таємницю, хто ж він такий насправді. В книзі більше шестисот сторінок, але вони пролетіли просто зі швидкістю світла. Я готова розповідати про цю книгу просто вічність, і я дуже-дуже рекомендую вам теж її прочитати, якщо ви любите а, такі казкові, магічні історії із крапелькою кохання. І я вже дуже чекаю на продовження. Я дуже сподіваюся, що це видавництво продовжить випускати цю серію книг. Я знаю, що там повинна ще бути друга і третя частини, можливо, навіть буде ще більше. Тому я обов'язково слідкуватиму за новинами і чекатиму на продовження. І ви тільки подивіться на цю обкладинку. Ну це просто справжній витвір мистецтва. І тут ще й кольоровий зріз. Таку книжечку можна поставити на полицю разом з маленькою білосніжкою. Читаючи цю книгу, ти просто не перестаєш бути в напрузі. Серце стискається від хвилювання за героїв, постійно щось відбувається. І це так захоплює, я ще раз повторююсь, я просто не могла відірватися від цієї книги. Раніше я любила читати тільки світлі, добрі історії. А ось після цієї книги мені захотілося ще прочитати якісь е, такі ось темні фентезі, е, де такі події, які е, тримають в напрузі. Якщо ви теж любите такі історії, то книга «Завжди й довіку приспаний принц» точно для вас. Ну що ж, і на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Буду рада за вашу підписку на мій канал і за вподобайку. Також запрошую вас до своїх соціальних мереж, телеграм-каналу та інстаграму. Всі посилання будуть в описі. До нових зустрічей!